Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях діти Ржищівської ЗЕШ перших-третіх ступенів школи імені Олега Кошового. І почнемо ми з традиційної теми «Ваш улюблений предмет у школі». Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше, Сніжана?
Найбільше в школі мені подобається фізкультура.
А чому?
Ну, е, я люблю займатися спортом. Спорт — це життя.
А можете розказати, який предмет найменш улюблений Максиме?
Найменш улюблений математика.
А чому?
Е, Ну, там треба мислити, думати, а це не сильно хар- добре виходить.
Ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Так, було.
Гаразд, поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки, Святославе.
Ну, е, мене учитель визвав до дошки і задав важке, дуже важке питання. І відповіді я на нього не знав, тому що мене не було на прошлому році, коли обсуждали цю тему. Я отримав двійку.
Ви коли-небудь отримували дванадцять балів?
Так.
Е, Сніжано, на вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Е, ну, як на мене, найважливіші предмети для вивчення — це є англійська мова, українська, математика.
М, А чи можете ви сказати, навіщо дітям математика, історія?
Ну, е, математика нам потрібна по житті, е, в житті знадобиться дуже багато. Е, а історія, вон, ну, е, для того, щоб знати я, е, життя предків.
М, дякую. А чи багато у вас двієшників у класі?
Ні, не багато.
А відмінників?
Відмінників теж небагато.
Чому?
Не знаю даже.
М. А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників чи двієшників?
Відмінників.
Чому ви так думаєте?
Тому що в них усі списують.
Оу. На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була Моніка Давтян на KidsWill T V. До зустрічі у наступних випусках.